У Лозовій планують облаштувати сучасний освітній простір. Громада братиме участь у відборі благодійного фонду «Люмос Україна». Ознайомча зустріч з представниками проєкту відбулася дванадцятого квітня. Фінансовий менеджер благодійного фонду Микола Бабін коротко розповів про діяльність «Люмос Україна».
Це фонд, який був заснований Джоан Ролінг, авторкою Гаррі Поттера.
Ух ти.
А з дві тисячі чотирнадцятого року ми працюємо в Україні, і основною метою фонду є, що кожна дитина має мати родину. І зараз, після початку війни, з, разом з підрозділом ООН фондом ОЧА Ю Ейч Еф у нас є програма по відкриттю тимчасових освітніх центрів.
За умовами проєкту партнери облаштовують освітній простір та певний час підтримують його.
Ми робимо поточний ремонт, сплачуємо поточний ремонт та обладнання меблями та технікою, які потім ми хочемо передати на баланс громади. Також в програмі в цій є надання спеціальних, ну, скажімо так, наборів для дітей з особливими освітніми потребами.
Заняття в центрі планують спільно з освітянами громади, щоб визначити найбільш необхідні напрямки.
Наприклад, зранку зможуть навчатися діти, які не мають доступу до процесу освіти, чи відсутні технічні можливості, чи відсутній інтернет.
Угу.
Е,
Тобто це така як ін- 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 інформаційна кімната, де вони м- будуть мати доступ до гаджетів.
да. Також вони, друга половина дня, вже коли закінчиться основний освітній процес, для них будуть проходити різноманітні заходи на психоемоційне розвантаження, на стабілізацію психологічного стану.
Ну, нам саме цього зараз і не вистачає.
Для дітей можуть організувати різноманітні майстер-класи, тренінги з кібер- та мінної безпеки, а також допомагати надолуджувати освітні втрати. Для центру необхідно три працівника – адміністратор та два педагоги. Їх обирають серед місцевих освітян.
Розглядаємо виключно педагогічних працівників, по-перше, які мають розуміння про існуючу нормативно-правову базу, які мають уявлення про закон про освіту і розуміють всю відповідальність, тому що в нас дуже суворі вимоги по дотриманню безпеки. Тобто, якщо лунає тривога, діти мають бути переміщені в укриття, а не знаходитись в самому приміщенні центру. Тому дійсно ми в першу чергу розглядаємо педагогів.
Одна з головних вимог донорів – максимальне охоплення дітей, тому простір планують розмістити у центрі громади – Лозовій. Представникам фонду показали кілька приміщень, які відповідають вимогам проєкту. Партнери наголосили, що Лозівська громада має високі шанси перемогти у відборі, адже гідно показала себе, реалізуючи інші проєкти, зокрема міжнародні. Про можливість співпраці з «Люмос Україна» Лозівська громада дізналася від народного депутата України Павла Сушка під час його візиту та обговорення проблемних питань.